Всім привіт! З вами Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Love. Сьогодні я вам дещо вже хочу показати, і це є останнє шосте відео за день. Сьогодні я вам хочу показати аплікації паєтки і їхні коробки і розказати про них. І так, давайте почнемо. І ще одне дякую, Аніт, тобі за все, що ти участвуєш в моєму конкурсі. Ну і всім, що участвують. Я вам дуже дякую. Ви маєте зняти відео. Аніт вже виконала завдання. Ви маєте також зняти відео. І, коротше, я виберу потім переможців. Так, давайте ми почнемо. Я не дякую. Дякую велике, ти мене дійсно довела до сліз, я дійсно плакала, що ти не віриш. Я ледве писала, бо гарне відео ти знімаєш і тобі дякую. І давайте дякую, дякую, дякую велике, Аніт. Якщо ти дивишся це відео, я тобі дуже благодарна. Дуже-дуже благодарна. І так, давайте почнемо. Саме перше, що хочу показати, це мені вчора оцю штуку купили, вона мені найбільше сподобалась. Я її коли робила, я дуже рада була. І так, давайте розкажу про коробку. Зверху ми пишемо, пише аплікація з паєтками такими гарними буквами. Далі пише Ever After High. Ну, в своєму значку тут ніби книжка і ніби листочки. Тут Apple, яблучко і Rain Queen, і тут перо, і тут пише Are you Royal or a Rebel? Apple White і Rain Queen базова. Тут значок Ever After High і малюнок, по якому треба слідувати. Взаді тут ухтишко, і знову значок Ever After High і ціла коробка. Ну, от чайничок Меделин, Лізі Харт, здається, ні, то просто листок і перо. І тут 1 вересня 2014 року. І тут сторінки ніби от Evil Queen, зла королева, і во. Давайте ми вам покажемо, розкажу про цю коробку. Тут коробка значок Вінкс золотавого кольору. Тут намальована Флора, Блум і Стелла, Сиренікс, Тайна морської бездни, безодні. І тут сама Флора Блумікс, не розумію, чому ж Сиренікс до Блумікса, що має, але нічого. І тут пише аплікація з паєтками, більш такими не такими, як тут буквами, а тут такими. І пише The Magic is in you. Це означає магія в тобі. Перевертаємо знову те саме слово, ухтишко, Вінкс. І тут нічого, просто краєвиди ніби. І так, давайте я вам покажу, які в мене вийшли чудові аплікації. Ось аплікація з Ever After High. Бачите, тут як повідлітало, воно дуже важко тримається. І розкажу про неї. Тут значок Ever After High, Bright Beauty, Apple White базова і сам знак Ever After High. От так виглядає. Оце я тільки що зробила Флору Блумікс. Це кутюр або фанатські арти. Як то говорить, і знак Вінкс.
Я не люблю Вінкс, просто хотіла подивитися, чим розрізняється, що одні й ті самі оці штуки. Виявляється, що ні, що тут легко робити, тут важко. Навіть якщо ви не любите Вінкс, ви не фанат, якби як ви то увлікаєтесь, там я би радила вам оце купити, саме воно саме для вас. Воно тут дуже гарні, отут зараз покажу от ці штуки, вони не такі, як оці відліпились, тому от так. І всім за це ставте дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на комент. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. А з вами була я, Sofiya Лав. Sofiya Оленчин, ми були на каналі Sofiya Лав. Всім па-па. Дякую, що ще раз Аніт за чудове відео і всім па-па. Головне, що ви підписались на канал, поставили лайк і написали приємний коментарій. А з вами була Sofiya Оленчин. Всім па-па.